Всім привіт! Це 58 серія зомбі апокаліпсису в Майнкрафт. У минулій серії. А, кріпери! Я ходив в місто і ось я вертаюся. Так, там було три кріпери. Зараз я вернуся на вас, тільки перше треба від них трішки відстати. Так, ось так. І давайте ми їх відстріляємо здалека, щоб не було потрібно близько підходити. Там ще один був. Що його нічого не підірвало. Ще зомбі. Так. На серії ми виходили в місто і знайшли ресурси. Ми ще закупаємо. Так. Ходимо в базу. І йдемо все розкладувати. Так, ставимо рюкзак і забираємо все, що не моє. Тут їжа, вода і всіляке інше. Так. Сюди все м'ясо сире, посилку, а в холодильник лише. Так, ага, тут торти лежать, тому ми цей торт положимо в холодильник поки що. А оці зілля вогнестійкості, пляшка з водою і зілля стрибання ми поставимо так. Тут знову щось якось там водою. А ось тут ми поставимо всі ці банки. І все. Так, давайте ще погодуємо тварин. Вже їх годували, коли я був місці, ну і так їх потрібно погодувати. А під рекламу я включу камеру. Так, реклама прийшла, давайте погодуємо. <clears throat> І ще кота. Ось риба. Так. І давайте тепер, може, сьогодні якось покращимо базу. Так, ще давайте ми цей от вогонь загасимо. Ну, просто, щоб не було видно здалека, ну, що тут є наша база. Може, ще не знаю, ті бандити, які ми колись їхню базу зірвали, ну, але там вони на нас нападали. І щоб вони не побачили цього. Там їхня база, ну, далеко звідси. Ну, десь ось там вот. Там у них багато баз є. Аккуратно. Вот. Так. І давайте ми ще. Не знаю, давайте підемо. Так.
Ну, подивимось, що у нас ще є з ресурсів. Броні. Так, і так, тут ще всілякі блоки. Так. Давайте. Так, давайте ще зберемо ось ці от солодкі ягоди, які тут у нас ростуть. Щоб було більше їжі. Так. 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 Все збираємо і відновити життя. Та у мене лишилось пів сердечка. Чекайте. Так, давайте що ми це от зараз скоро закопаємо цю от яму, а перед цим вб'ємо зомбі. Так. Так, що цю ягоду не так скоро виросте. Так, а поки що давайте підемо візьмемо землю і всілякі ще блоки і будемо закопувати цю яму. Щоб там зірвали кріпери. Так, треба ще взяти трохи ще їди. Так, і йдемо ще. Ось так от. А тепер нам потрібні блоки. Значить, давайте на землі мало. А ще можна трохи бетону забудувати. І поставимо ще стіни з кругляку, щоб все міцно трималося. І не впало потім. Кріпер. Так, як то пригати не буду. Зараз давайте ще витопимо. Я це хочу забудувати, а там дуже часто можуть спавнитися тепер моби. Все. Я їх вбив. Тепер давайте будемо швидше забудовувати. І ще треба подивитися, чи тут точно нікого нема. Ні, нікого. Тепер забудовуємо. Тут ми бетоном заставимо. Так.
Я це забудовую, там тут потім моби спавняться. Якщо тут вони вилізуть наверх, вони можуть або зламати нашу базу, або щось з нею зробити. Тому я це буду забудовувати повністю. Не так, що просто зверху накрити і все, а все повністю. Так. Давайте робимо ще стіни з кругляку. Таку от опору, щоб все трималося. І далі забудовуємо. Так. Зараз потрібно. Так. Потрібно. Зараз я ще сховаю по бетон. Так, зараз я це все забудую і включу камеру. Так, я закопала тут яму, яка була. Тепер давайте йдемо на базу. Так. Давайте на базі ми будемо носити ось цю. Чекайте, це не так він був. Ось це от воно ціле. Ось цю броню. Так. Вона військова. Так. Ми її знайшли в тому люці. До речі, потрібно подивитися, що в тому люці. Чи не заспавнився там ще моб. Так. Факела. Ну, подивимось. Так. Або якщо заспавнився, потрібно його вбити. Люк відкритий. Цікаво, чому? Ми тут ніяких мобів нема. Закриваємо. Тут такий кріпер. Коротше, його вб'ємо. Зараз реклама, і я включу камеру. Так, реклама прийшла. У мене напав павук. Там є трохи зомбі, давайте ми їх маємо вбити. Так, не стояли. Скелет. Так. Так, а тепер йдемо в базу. Так.
Візьмемо одну картоплю і будемо її мати їсти. Це сюди. Це сюди. І так. І давайте ми поставимо ніч. Нам би не бракували ось броньовані стекла, але ось такі от ліпше там броньовані, то вони дуже темні. І світло би майже не попадало всередину. А так і безпечно, там є решітки. І світло там решітки пропускають світло, як і ці стекло просте. Так. Зараз давайте назад військовий одяг повішаємо. В ньому ходити будемо, але трішки пізніше. На базі будемо в ньому ходити. Так. Дивіться, там є. Так. І це кінець 58-ї серії Зомбі апокаліпсису Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!